Доброго ранку всім. Хочу вам показати, як же в мене вже наросли огірочки. Дивіться, квітнуть в мене помідорчики. Це спеціальні балконні. Я там навсіяла огірки. Дивіться, понаростало. Клас. А ще, а ще я щось посадила лаванду там в себе е, під вікном. Там, бачите, у мене є лаванда. О. І я нарізала з неї. І в мене ще лаванда буде. Ну, надіюсь, що буде. Думаю, що все виросте. Так, піду зараз на інше віконце. Ось моє друге вікно. Сьогодні пасмурно, але краще знімати, коли пасмурно. У мене так. Гляньте вже, який в мене огірок вирос. Це моя плантація на вікні. У мене там дерево грошове. Так, огірок. Огірок. І от, і ось ще огірки. Але дивіться, тут в мене зав'язався вже. Зав'язалося, де вони там, бачите, кілька, кілька помидорчиків зав'язалося вже. Де вони? А, от. Ось, ось. Дивіться. Клас, да? Кілька помидорчиків зав'язалося. Така у мене тут плантація на вікні. Радію, <laughs> як дурочка радію. Так подобається мені. А огірочки, дивіться вже які. Десь, десь тут ще. Та тут вже їх, їх повно. Сусідів буду скоро пригощати. Сонечко таке ще у нас пасмурно.